Як відомо, що краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Зараз ми поїдемо, завеземо дрова до однієї пані. Подивитись, на що ті дрова, кому ті дрова і взагалі, чи потрібні ті дрова на цю зиму людям. От село на Київщині. Це село ще абсолютно плюс-мінус. А далі за селом буде набагато все гірше і гірше. Ось ми з'їхали з траси, он дивіться, куріпки бігають. <laughs> Оце таке до села дорога, щоб ви розуміли. Тобто про які тут удобства може йти мова. Так ви ще не бачили села, почекайте. От вам, будь ласка, село. Так, для розуміння того, як воно виглядає. Тут ще є будинки, які трохи цілі, але щоб ви розуміли, що в основному це залишки дач. Людей тут фактично нема. Пару людей на одному кутку, пару людей на іншому. Самі згарища, бачите? За згарища і рештки. Забор є, колодязь навіть є, хати нема. І так воно скрізь тут. Потім раз, одна вон там виринає, поруч побиті. От здається, що це все якийсь ліс, а насправді вон заїзд, вулиця випалена. Там машина, там вон рештки будинку. Доброго дня.
Добре, заходьте, заходьте.
Я, да? Здрасте. Я Руслан.
Здравствуйте. Я Марія.
Дуже приємно. Не проти, якщо я запишу нашу розмову? Просто раді, щоб вже було на історію.
Що хоче, що хочете, те й пишіть.
Як ви тут?
Ой, Боже, ну он тут зовсім лежить, нічого не чує, нічого не бачить. Лежить зовсім. Але ж так, кожному до смерті треба добиватися. У кожного своя доля.
Спішить не треба точно.
Да. А вже й нема куди спішити, що ж ти зробиш.
А скільки чоловікові років?
Так само, як мені, сімдесят п'ять буде оце.
А давно лежить?
Ні, він оце, ну, неділь півтори лежить. А так, так він нікуди не виходив. Оце тільки там до свого того місця і все. А це один раз упав, був, другий раз упав, і все. Хоч я, і- хоч я й, і, та й тиск міряла, і, і порошки давала, все. Все одно, якщо треба, щоб тобі лежать, то ти будеш лежати.
А я знаю, що ви вчителька були.
Да. Вчителька і в сільській раді робила довгий час.
В Радянському Союзі кажуть, що за викладання російською мовою доплачували. Це правда?
Оце я вже не, оце я вам точно не скажу. Ну, це, мабуть, правда буде.
Ну, я так, щоб точно це як. Ну, тоді це ж було російська мова, тоді воно ж було на висоті, це ж ці е, вчителі були.
Угу.
А зараз тепер уже викидайте і диплом, да й все. Да й правильно.
<laughs> Скажіть, будь ласка, а ви в двадцять другому році виїжджали?
Ні.
Ви б тут були весь час?
Ми тут були, у нас оце саме якраз оце через наш, наш двір, де була така льотна траса. Так вони оце там повз нас пролетіли, там собі от стрілялись, що і назад сюди верталися. А тоді вже, як вже вони знали, що ще й тут наші стоять, так вони вже тоді нам тоді давали жару, звісно. Мені якби хто сказав, що оце хата буде отакого е, сюди-туди отак передвігатися, я б ніколи в житті не повірила. А я от так сижу там от, на тому, на дивані, а вона отак от тільки так хитається, хитається. Так. Ой, страшне було. Кацапі пройшли е, через той міст, е, що де із цього, вони ж десь там е, сиділи е, на горбаку, кацапнята була. Так вони через міст той пройшли, і от тут, там понад е, лісом, там у нас е, теж там хати трохи. Так вони, каже, отако пройшли по лісі і аж до наших приперлися. І каже, у нас, каже, один убитий, а молоді такі хлопці, молоді всі були такі. Каже, у нас один, каже, убитий. І вони, каже, забрали нашу техніку, а тоді ми, каже, відбили. І їх, нашу техніку відбили, і їх вони погнали кацапу знову туди до мосту на Жереву. Так кацапня там тоді той міст, да, зірвали.
А скажіть, будь ласка, у вас ззаду там, отам хат багато попалено, да?
Да, багато. Отак як я ж його зараз з двома палками, то я не таке нікуди не можу піти, нічого. А як стали считати, які хати попалені, я ж в сільській раді робила, то я знаю, до десь за вісімдесят хат.
А магазин якийсь є в селі чи нема?
Ні, в нас був магазин, весь час був магазин, а тепер уже в нас людей дуже мало.
Ну.
От. І там є магазин невигідно тримати через те, що нема кому купляти його нічого.
Ну добре, ну що, тоді ми пішли вигружати вам дрова.
А вам велике спасибі, що є такі люди, як ви.
Та
Дрова – це другий хліб. Якщо хліба немає, то можна замінити дерунами, можна картоплею замінити. А якщо вже дров немає, то вже о, нічим замінити не можна. Так що ми вам дуже вдячні. І до того ж дрова, вони це таке, бачите, сьогодні ти привіз, сьогодні ти не можеш їми топити. А й вони треба, щоб полежали і просохли. Спасибо вам велике. Ви нам постійно кожен рік допомагаєте. Вони це, що висохло, воно топиться, а те, що ви привезете, то воно буде сохнути. Дякуємо. Дякуємо, що є такі люди, які за нас заботяться.
Так, тільки не плачте. Ну, Боже, я ж не для цього приїхав. Я, наоборот, побачити вас, бо я минулого року не заїжджав саме до вас, тому що, та було ж, теж думаєш, надоїдати людям не хочеться.
Спасибо вам. Спасибо. Да ні, спасибо. Я ж кажу, що це ж таке, що бачите, дрова, вони, як тебе, нехай в тебе трохи хліба не доход буде, але як в тебе в хаті тепло, то воно і трохи настрій є. Вже там того настрою не може бути, бо ти вже старий, вже якось треба доживати. От. Але ж люди,
То, що, то, що з нами хотіли зробити і, і роблять зараз, це ж не наш вибір. Треба допомагати один одному.
спасибо. Я ж кажу, що я е, завидую таким людям добрим, які е, без ніякого, казав той, вигоди без ніякої для себе, вони е, і думають і за когось.
Ну, насправді, величезна кількість людей, це те, що ви мене одного бачите там і зараз, а це ж купа людей доклалися до того, щоб зробити ці, заробити ці гроші, да і щоб хоч якось трошки вас зігріти.
Я, я, розу, я розумію, воно ж вам з неба теж не падає, я це все розумію.
Тому...
А ви ж, а ви ж велике,
Але ж хочеться, хочеться, щоб у нас все було добре.
а ви ж велике вам спасибі за все.
Дякую. Ну от, потрошку, потрошку, потрошку. Для тих, хто переживає, хто це все порубає, не переживайте. Все буде порубано вчасно і чітко. Все буде добре.
Як буде на місці, то порубається.
О, бачите, а то мене всі кажуть, от попривозили, хто його порубає.
Да ні, бачите, спасибо вам, воно по, усе порізане, все. Спасибо вам велике, якщо. Каже, як буде нарізано, то буде й поїдено.
<laughs>
Так і це. це. Кожному поліну довольно. Аби воно таки було висохло, і щоб воно, а як воно висохне, воно чуть-чуть туди бух, і все, воно вже горить. Якусь бумажку підставив, воно вже горить.
Ну так.
А дрова що, ольхові, да?
А я не знаю. Різні.
Ольхові, да? Да. Оце вам спасибо. Ми хоча на старость хоч ольховими дровами потопимо.
Я містянин, я не дуже соображаю, якщо чесно.
Це, це, це е, дрова бомбезні.
Сказали, що нормальні, щоб зробили. <laughs>
Да, дрова це бомбезні.
Ну, слава Богу.